Вітаю вас, друзі! Мене звати Євгеній, а ви на каналі ZhekoS GeaR. Сьогоднішня наша серія піде про дуже і ще раз дуже крутезну річ. Ця річ називається CID Display, або як просто народі її називають, кольоровий дисплей. І сьогодні я вам розкажу, як правильно відшити свій старий дисплей. До речі, старий дисплей буде в мене, якщо що, gid дисплей, він буде знаходитися в продажі, тому якщо вам потрібно, залітайте, купуйте, в описі під цим відео буде посилання. Як правильно відшити свій старий дисплей, як правильно пришити новий дисплей, а також як правильно очистити покриття антиблік на CID дисплей, якщо у вас воно пошкоджене, і що потрібно зробити. Це все я вам покажу, як завжди, продемонструю, розповім всю повноцінну інструкцію, і ви це зможете зробити в себе. Тому бажаю вам приємного перегляду. Ось мій інстаграм, ось пошта по питанням співпраці. А також хочу вам побажати приємного перегляду і не забудьте підписатися на національного виробника контенту. Я буду вам дуже вдячний, якщо ви це зробите. А тепер вмощуйтесь зручніше і погнали дивитися.
А, ну да, без ритуала никак.
<coughs> Давайте.
І так, як виглядає CID дисплей? Та-дам! Він реально велетенський. Я розумію, що в наш час 17 см діагональ, ну, це не дуже велико, скажімо так, але потрібно розуміти, і нікого не здивуєш цим, але потрібно розуміти, що в 2004 році таке ж саме ставилося в автомобілі. І коли в автомобілях, ну дай Бог, щоб було б, ну, хоча б там, ну, ЖК-дисплей,
Volkswagen, das Auto.
то коли в тебе повноцінний кольоровий дисплей, це реально дуже круто. Чому я і в огляді на Astra H, якщо що, ось посилання, якщо ви хочете подивитися, я сказав, що вона зробила революцію в класі. Бо в цьому класі такого просто, в принципі, не було раніше. Opel реально на багато років вперед стрибнув і зробив реальну революцію. Такого не було ні в кого. І це реально дуже круто. І щоб ви розуміли розміри, я раніше не, якби я бачив в Зафірі, точніше ні, не в Зафірі, в Вектрі. В Вектрі він набагато менший, ніж в Astra H. І я думав, що він, ну, якби, ну, трішечки більший, але я не очікував. Ось Samsung S20, не плюс, не мінус, там, не ультра і так далі. Він от в ширину повністю влазить, і ще й тут зазор 5 мм залишається. Він реально здоровий. І Ну, просто вау. І це фактично самий топ. Я розумію, що до самого топу мені ще не вистачає такої речі, як UHP 4, але я її встановлювати не буду. Я пояснював, чому ось в цьому відео, бо я там встановив якраз таки Bluetooth звичайний, і там повноцінна інструкція для Zafira B, Astra H, Vectra C, Corsa D і Meriva A, звичайно, підходить. Тому, якщо вам потрібно, залітайте, дивіться, приємного вам перегляду. І ще не вистачає однієї річі, це щось таке схоже трішечки на Android Auto або Apple CarPlay. Це від Opel така створена річ, але вона скажімо так, максимальний телефон, яка вона могла підтримувати, це iPhone 4 або якусь там Nokia. Ну, тобто, сучасні телефони вже не під'єднати. Зараз, може, і можна якось адаптувати сучасний телефон під цю систему, але, ну, я думаю, що це не дуже і потрібно. Тому цю річ я також не буду ставити, і фактично це вже самий топ, який тільки може бути. У мене DVD90 і CID дисплей. І ще одне дуже важливе, це реально дуже важлива річ, якщо ви захотіли свій автомобіль встановити CID дисплей, вам потрібно розуміти такі речі, що, наприклад, від Vectra C, Signum та Meriva A дисплей там однаковий, тобто один між одним можете мінятися, він там звичайний, і це не тільки CID дисплей, це і BID, і GID, і TID, всі ці дисплеї, вони якби підходять. Далі йде Astra H Zafira B. Один між одним можна міняти дисплеї. А це стосується всіх, і BID, і TID, і GID, і CID. Але є ще Corsa D, і до Corsa D від Astra H не підходить дисплей. Вони хоча й однакові на вигляд, але в програмному забезпеченні вони різні і вони не підійдуть. Тому це важливо розуміти, що до чого підходить. Vectra C, Signum Meriva, Astra H Zafira B і Corsa D. Ось так вони, ну, розгалуджені, тому це потрібно розуміти. А тепер йдемо відчищати антиблікове покриття від дисплею, бо воно в мене поцарапане і, одразу кажу, немає цілих CID дисплеїв, у всіх вони поцарапані, бо це покриття дуже легко пошкодити. Я його забронюю, цей дисплей, бронеплівкою, і піду встановлювати. Погнали!
I can't take it anymore. My mind's about to go to war. I need someone to save me from myself, to hear me cry when I call out for help. I blame it on the voices that are in my head, one Wondering if they'll ever be put to bed. Feels like I am close to reaching my wit's end. Holding out, but I'm about to blow it up like a volcano. Like a volcano. Blow it up.
І так, для початку що нам потрібно зробити? По-перше, це нам потрібно ввімкнути запалення, щоб у вас була ввімкнена сама магнітола. І далі ви натискаєте Diagnostic. Далі обираєте рік автомобіля. У мене 12-й. Далі вибираєте свій автомобіль. Astra H в мене. І далі вам потрібно зробити перед тим, як відшити, зробити одну дуже і ще раз дуже важливу річ. Натискаєте Infotainment System. Далі йдете в DIS, ось Info, Display, TID, BID, GID та SID. Заходите сюди, нажимаєте Programming. І далі у вас йде ось Program High Speed CAN Bus Configuration, Mid та Low. Заходите в кожну з них та фотографуєте ось ці всі показники. Бо коли ви відшиєте та заміните дисплей, вам потрібно їх буде вводити, програмувати всі, скажімо так, всі каншини. Тому ось ці три заходимо і фотографуємо. Далі ви знову заходите в Infotainment System. Перед цим ми були в вкладці DIS Display, а тепер потрібно в ECU. Далі ви натискаєте ось тут Programming. І ви потрапляєте в ось таке віконечко. І вам потрібно натиснути Deactivation Theft Protection. Ви натискаєте, вводите сюди свій карпас, це ото чотиризначне число, і натискаєте ОК. Потім у вас тут буде писатися Display Safe, Radio Safe і почне пілікати. Це означає, що у вас все відшито, як голова, так і дисплей. От як я і казав, Display Safe, і вона видає звуки пілікання, як ви чуєте. Це означає, що у нас все відшито. Далі, коли ми все це під'єднали, вже все зібрали, вмикаємо запалення. Ох, як красиво це! Як це було красиво! Вау! Який він здоровий, реально.
Nice.
Просто капець. Так, ладно. Нам потрібно зайти знову в Infotainment System. Да, воно буде пілікати, тому майте на увазі.
Далі ми заходимо в ось сюди, DIS, де ми були. Пам'ятаєте ось цю вкладочку, зараз покажу вам, де я казав, що потрібно вам сфотографувати Program High, Speed CAN Bus Configuration, Mid та Low. Ось тепер сюди заходимо і починаємо конфігурувати те, що у вас було. Далі, коли ви сконфігурували ось тут в DIS, заходимо в ECU, натискаємо Program. І ми натискали Deactivation, а тепер потрібно натиснути Activation, вводити свій код і нажимаєте ОК. І коли ви це зробили, у вас з дисплея пропадає Radio Safe, там все, та у вас все перезагружається, все нормально, те, що воно блимає, не переживайте. І у вас перестає пілікати. У вас все працює. Зараз. Все підгружається. Так, все, не пілікає. А все підгрузилося і тепер все прошито. Далі ви просто берете, натискаєте Back, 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 Close, Back, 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 Back і виходите. Все. Тепер у вас повністю все запрограмовано. Я тут налаштовую дату та час, і хто там сказав, що Opel не зроблений на 100 років, а? <laughs> Якраз на мій вік вистачить. Так, прикольно, 2100 рік. А що далі робити? Мені цікаво, потрібно прошивати чи ні? Що потрібно зробити, щоб було 2101? Не думаю, що я доживу до таких років, але все ж таки цікаво, чи можливо зробити 2101? Так. Але ми повертаємося в наше минуле 2022 рік. Ось так це все діло виглядає. Ну і тепер емоції мої стосовно Сіду. Ну, по-перше, він неочікувано великий, бо я перед цим користувався Сідом в Opel Vectra C, і я очікував, що він буде, ну, трішечки більший, але я не очікував, що він настільки буде більший. В тебе відчуття, коли ти потрапляєш в автомобіль, наче все стало ближче до тебе. Це, звичайно, просто оптична ілюзія, просто діагональ дисплею стала набагато більше і відчуття, що він до тебе стоїть ближче. Але це просто ілюзія. І, звичайно, що змінився вигляд салону, він став набагато сучасніший.
дорожчий, от якось так можна сказати, але при цьому всьому, чи варто замінювати, наприклад, gid на cid? Ось таке от питання. І відповідь буде, ну, десь приблизно такою, що якщо вам не потрібний більший кольоровий дисплей, який вміє малювати графіку, то, в принципі, вам cid не потрібний. Бо gid вміє по функціоналу те ж саме, що і cid. Тобто будь-які налаштування, наприклад, якщо ти затискаєш Settings, щоб зайти в test mode, то інформація буде точно такою ж, як і в cid. Наприклад, зайдете ви в навігацію, gid підтримує навігацію, і у вас, в принципі, все буде таке ж саме, все працювати буде, але у вас gid буде малювати навігацію чисто стрілочки, що через стільки метрів повернути, наприклад, направо або там наліво. А от cid вміє малювати стрілочки, комбінацію стрілочки та карти і чисто карти. Тобто, ну, мені важливо були карти. Я хотів, щоб в мене були ці карти, і плюс мені хотілося самий топ. Тому я це взяв. Але якщо вам це не потрібно, то з усіх дисплеїв gid буде дуже і дуже гарний, бо він зберігає весь функціонал cid, майже весь, але при цьому всьому він дешевший. От якось так. До речі, якщо що, він знаходиться в продажі. Ось він, він трьохстрочний, він в бронеплівці, він відшитий. А в описі під цим відео ви знайдете посилання на купівлю цього дисплею. Тому якось так. Звичайно, що я задоволений, звичайно, що те, що я хотів отримати, я отримав і навіть більше, бо я очікував, що він буде менший, але він реально велетенський, це круто, це класно, і мені це дуже і дуже подобається. В наступних серіях, звичайно, ми будемо встановлювати навігацію від BMW 19-го року та що на DVD, тому не перемикайтесь, не забувайте підписуватися на національного виробника контенту і очікувати новий відосик. Я розповім, як налаштувати навігацію. Ця інструкція підійде і для Vectra C, і для Signum, і для Meriva, і для Zafira B, і для Astra H, і для Corsa D. Тобто для всіх-всіх автомобілів цього покоління це все підійде. Не забувайте, знову ж таки, нагадаю про підписку національного виробника контенту, ось мій інстаграм і ось пошта по питанням співпраці. Бажаю вам мирного неба над головою, далі буде тільки цікавіше.